Доброго-доброго ранку, друзі. Мене звуть Юлія Бойко, я старша бізнес-тренерка компанії BogushTime. Ви на нашій традиційній тайм-менеджмент зарядці. І сьогодні я хочу поговорити з вами на тему, знаєте, такого якісного мріяння, із якого потім можна сформувати цілу низку класних цілей, з якими можна буде йти по життю, яких можна буде досягати і з якими можна буде далі працювати. Я мала днями розмову з одним підлітком, який якраз задав мені питання з приводу того, що, ну, а як, в принципі, працювати зі своїми мріями, що взагалі ну, мають на увазі, коли кажуть, що зі своїми мріями і цілями треба працювати. Ну, по типу, а що це означає працювати? Ну, я там про щось мрію, щось там реалізую, якось там рухаюся, але що значить з цим працювати? І ось ми з ним поспілкувалися, і після цього спілкування вивився такий певний алгоритм, на що треба звертати увагу, коли мова йде про те, що спочатку потрібно створити базу зі списку своїх мрій, і яку потім можна буде перетворити на покроковий план дій, як туди можна рухатися. І ми прийшли до висновку, що як мінімум треба звернути увагу на два таких прикольних інструменти. Один – це коли ви створюєте мрії і звертаєте увагу на всі сфери вашого життя, найосновніші, да, якщо ми будемо з вами, до прикладу, брати нашу технологію прицільного тайм-менеджменту, яку ми застосовуємо в компанії BogushTime, то ми беремо 6 ключових сфер, да, ми обов'язково звертаємо увагу на 6 ключових сфер. Тобто ми говоримо про те, що мрії мають бути, а далі вже цілі, мають бути обов'язково пов'язані з вашим тілом, да, все те, що важливо для вашого тіла. Мрії мають бути пов'язані з вашою особистістю, тобто з вашим особистісним розвитком. І тут все, що стосується навчання, пізнання чогось нового і так далі. Третє, обов'язково мають бути цілі, які будуть пов'язані з вашими сімейними, да, якимись надіями, да, от, що ви там у сімейному напрямку хочете мати для себе. Четверте, це все те, що пов'язане з вашою кар'єрою, з зароблянням грошей і реалізацією вас у професійній сфері. П'яте – це все те, що стосується вашого духовного зросту і цілі, і мрії, пов'язані з цим. І шосте – це все те, що пов'язане з суспільством, з людьми, які знаходяться навколо вас, і з вашими цілями, і з впливом на цих людей, з їхнім впливом на вас і на ваше життя, як ви бачите цю ідеальну картину взаємодії з оцим світом, який навколо знаходиться. Тобто ми вже підійшли до такого моменту, що ми не просто мріємо, а мріємо для усіх важливих напрямків нашого життя і направляємо туди свою. А другий класний інструмент, який от ми з ним проговорили, і потім у підсумку прийшли до висновку, що так, сподіваюся, що зі зв'язком все окей. Прийшли до висновку, що теж дуже круто, коли ти не просто хаотично якось мрієш і ставиш перед собою цілі, а коли ти їх пропускаєш через призму цього трикутника бути, мати і діяти. Да? Быть, делать, иметь. Бути, робити і мати. Дуже багато людей, коли мріють, вони звертають увагу виключно на оцю складову мати. Що я хочу в житті мати? Я хочу мати ось це, хочу мати ось це, хочу мати ось це, от хочу щось, бо це у мене було і ось це у мене було. Да? Але дуже часто люди при цьому не звертають увагу на дві інші складові, без яких мати не буде взагалі. Да? Це а яким я маю бути, тобто які я маю якості розвивати. І ось тут теж може бути прямо цілий пул ваших мрій та бажань, які будуть стосуватися того, а яким ви хочете бути. Можливо, ви хочете розвити в собі якісь якості, яких вам не вистачає. Десь, наприклад, якусь толерантність, або терплячість, або цілеспрямованість, або дисциплінованість, або там, наприклад, наполегливість і так далі. Да? Тобто у кожного з нас є свої якісь зони розвитку і щось, що ми вважаємо, що нам треба підтягти з приводу того, якими саме ми є. І у підсумку, да, нам треба ще подивитися на те, що ми маємо для цього робити. І, можливо, нам треба навчитися ще щось робити, да, саме якісь навички розвити. Комусь, наприклад, треба навчитися, там, я не знаю, правильно рахувати гроші, а комусь треба навчитися, наприклад, правильно з кимось спілкуватися, а комусь треба навчитися, до прикладу, там, заводити якісь класні там бізнесові зв'язки, а комусь, можливо, треба навчитися готувати, а комусь, можливо, треба навчитися автівку водити, тому що поки я не буду вміти ось це і ось це, я не зможу у підсумку мати ось це і ось це. І от ми прийшли до висновку, що буквально цих двох інструментів, коли ти мрієш, бажаєш і ставиш перед собою цілі у 6 основних напрямках життя, як мінімум, і коли ти пропускаєш свої мрії і бажання через призму бути, мати, хотіти, бути, мати, діяти, третій компонент, то ти реально підходиш до цього комплексно і нічого не нічого не випадає, нічого важливого не випадає з цього. І ось в цей момент, да, цей підліток каже: ну слухай, ну так дійсно, це прямо з цим прямо треба попрацювати. Тут прямо треба посидіти, поміркувати, дійсно чогось побажати, але подивитися, яким чином це можна структурувати. І після того, як ти все це для себе випишеш саме в такому ключі, з цим дійсно можна будувати класні фундаментальні плани. Причому, зверніть увагу, що плани ці будуть на абсолютно різні періоди часу. Тобто це будуть якісь короткострокові задачі, які потрібно зробити найближчими тижнями. Це будуть якісь більш триваліші, там на місяць, на два, на півроку, на рік середньострокові плани. І навіть довгострокові на строк від 2 і більше років, тому що там, коли ти подивишся комплексно на всі ці свої мрії і бажання, ти побачиш, що є дещо, чого неможливо досягти прямо зараз і реалізувати. Це реально дещо, що буде там через рік, 2, 5, а то й, можливо, 10. І таким чином можна дійсно побудувати таку цілу систему ваших планів на різні періоди життя, маючи при цьому ось таку базову історію, від якої ви можете відштовхуватися. Якщо ж ви хочете почати з цим працювати, наприклад, бо самостійно не виходить, а при цьому вам потрібна в цьому допомога, то взагалі не проблема. У нас є курс, який називається Time Management Quest Turbo 21, який триває 21 день, відбувається в онлайн форматі, тому незалежно від того, де ви знаходитеся, ви можете до нього долучитися. І саме там ми навчаємо людей, по-перше, звертати увагу на всі свої сфери життя і планувати свій день і свій місяць, виходячи з різних сфер життя. По-друге, дійсно гармонійно, якісно розподіляти час між важливими сферами життя. По-третє, подивитися на список своїх мрій та бажань і почати дійсно якісно мріяти, щоб сформувати з цього цілі, із яких ви потім будете формувати плани на різні періоди життя. Тому якщо у вас з цим є питання і потрібна допомога, пишіть в коментарях Квест 21, ми з вами зв'яжемося і розкажемо, як на нього максимально швидко зареєструватися. Наразі у нас іде потік, у нас уже там другий тиждень завершується, ще третій тиждень люди працюватимуть, і через понеділок ми готові будемо стартувати нову групу. Тому давайте долучайтеся. Все, на цьому хочу завершити з вами спілкування. Тож мрійте комплексно і якісно.